Номер тисяча сто шістдесят два. Знайдіть суму найбільшого від'ємного цілого трицифрового числа і найменшого додатнього цілого двоцифрового числа. Найбільше від'ємне ціле трицифрове число. Це треба, щоб було три цифри, і щоб число було найбільше, тобто модуль, щоб був найменший. Ой, це вже чотирьохцифрове. <laughs> Найменше, найбільше трьохцифрове число, ось у нас три цифри, ціле, і найбільше від'ємне. Найбільше від'ємне, то треба, щоб модуль був найменший. Тобто, да, це буде мінус сто, найбільше від'ємне ціле трицифрове число. І найменше додатнє ціле двоцифрове. Найменше додатнє ціле двоцифрове. Це десять. І нам пропонують знайти їхню суму. Щоб їх додати, потрібно, бачимо, числа мають різні знаки, тобто знак буде більшого модуля, а більший модуль матиме сто, мінус. І від більшого модуля віднімаємо менший.